<laughs> Не встиг. <laughs> Я прицілився гарно, але.
А кажете, Рендал віз погано, Рендал віз погано, блядь. Уйобіще.
Давай без оскорблений, все ж таки.
Я перепрошую. Тобі здох!
Я здох.
Привіт.
<laughs> Згоден.
Привіт.
Блін. Це був крінж. Fuck. <laughs> Це був крінж. Треба переглядати з пенсію. <laughs>
Overall сплатер.
Блін. Я відсмоктав.
Я вмер багато разів.
У нас немає інквака, як ти відсмоктав.
Мгм. <laughs>
Це був Жожа референс?
Прямо продемонстрував.
Знаєм, вмієм, практикуємо.
Ну, типу.
Let me demonstrate.
Ай, бувай.
Турбін!
Дельтавіста живи!
Wait, you were Ina? You have a job?
То це iVoice?
Дельтавіста живи!
You are Ina? You have a job?
I have a job.
А!
I am nice to you, and this is the thanks I get.
And it is like you get punished for the sins of others.
Ah!
<laughs>
Зубні щотки.
Nice.
Будь про це.
А, ти був ти? Що ти тоді? Дарма ти казав.
Затиснули. Але в мене була сода!
Сам себе затиснув.
Сода!
Блін, ще сплешдаун.
Даремно я сюди стрибнув! Не даремно я сюди стрибнув!
Що ти забув?
Я туди даремно стрибнув, якщо що.
Ай! На!
Бляха.
Ви що вгораєте? Ви що вгораєте?
Валера, давай!
АльРа, не давай!
Валера, давай!
Давай, Альра.
Убити його. Дякую. Його теж убив.
Ззаду, ззаду, ззаду.
Ззаді, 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 дивіться. Ладно, я пересідаю з пенсію, а пенсію не моє. Бути саппортом це не моє.
Ні, у нас фронтлайнер був.
Ти повинен був бути моральним саппортом взагалі.
Ні, він аморальний саппорт.
Росплата знову!
А моральний саппорт.
<laughs>
<laughs>
З цим, я думаю, він справляється.
100%. Звуки саппорту.
Що би такого пограти? Я знаю.
Сплатун?
Yeah, I'm not the boss, not a pencil.
Зі слошера будеш грати.
Ні-ні-ні-ні-ні-ні-ні.
Зі сраного бластера?
Ні-ні-ні-ні-ні.
З дуже сраного бластера.
А який там дуже странний бластер? Той, що я користуюсь, чи що?
Всі бластери срані.
Всі. <laughs>
Ні, ні, судячи з Дельтавісти, там є якісь градації по странності. Тільки що сказав, що є
Ну, є
Так.
напівсраний, який на ваншотить. Є всі інші, які суперсрані. А де Рендал?
Де Рендал?
Нема мене. Нема мене, я вдома.
Ти в хаті?
Рендал вийде?
Ні, він не вийде.
А Рендал вийде погуляти.
Він не вийде погуляти. Він не вміє стріляти. З геймпада.
<laughs> <laughs> Я не знаю, яку би таку зброю взяти, б я прям з нею прям пограв, прям, щоб прям мене розривало цілий стрім.
Я теж, напевно, візьму щось прикольне.
Блобер.
Блобер? Мене з блобера не буде розривати цілий стрім.
Наприклад, щось сране візьму.
Я теж хочу щось сране.
<laughs>
О, ні. А, ти в моїй команді.
Опана.
<laughs> Я почув звук.
Я теж це чую через Discord.
Тортура.
Звуки сраного бластера.
Згоден млинець. Люблю млинці, до речі.
Блін.
Я попав з геймпада дважды, два рази. Є. Мама би мною гордилася.
Ой.
Я не твоя мама, але я тобою, в принципі, не горжусь.
Ну і іди.
<gasps> Базука! Ні!
Та йдіть два бластера!
Дідько, два сраних бластера. Тільки зараз зрозумів.
Я один не можу терпіти, а тут їх двоє.
Немає все що терпіти ці пекельні борошна. Ех. Вас двоє.
Пекельні бластери.
Куди ви йдете?
Та куди в мене?
Куди ви йдете? Прямо в фарбу опонента. No.
Ну забула.
А, у нас Айраска з бластером, what? У нас Айраска з бластером.
Так, це ж я соберую.
Відчув вайб.
Відчувай би. Боже, як я живу. Ідіть в сраку.
Так.
Срані бластери!
Блін.
Пішов в сраку.
Блін.
Та чого? Алло!
Бля.
Ой, ти ж звідки ти взявся?
Воу. <laughs> Оце був Дірект.
Я думав, там. Ти поняв? Я думав, там цей розмінялись. Думаю, безпечно, піду пофарбую з снайперки. <laughs> А ніфіга.
А з яких пір цьому ріфслайдеру додали невразливість
Завжди було.
після ульти? Та не було там ульти невразливості.
Завжди була. Я ж.
Вона завжди була.
Да. Чел, я тобі навіть в відосі це казав. Come on.
Чел.
Чел. Не дивишся мої відоси, да? <laughs> Ну все. <laughs>
Ухиляйся від
Ульта.
Є
відосів Рендал?
То в перші секунди, поняв?
тебе одразу.
В перші секунди і в останні секунди там десь.
Отак. <laughs>
Блін.
Хорош, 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 хорош.
Капець.
Там ззаду хтось, ззаду хтось.
Позаду. Ауч.
Де ми? Хорош.
О, де він, де він, де він? По центру оце, да?
Біжи.
Все, йде, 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 йде.
Ні!
Я попав!
Рандо.
Я попав! Ура!
Та блін.
О боже.
<laughs> Jumpscare!
Та блін.
<laughs>
За бластери з трьох.
Nice.
Блін, блін.
Срані бластери.
СРАНІ БЛАСТЕРИ.
Я не докинув.
Є.
Тут я... Як?
Кидай,
Як так?
Ой.
кидай, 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 сюди.
Хто?
Fuck.
А так.
Привіт.
Боже, я думаю, чого ви не кидаєте?
Рендал тут просто сидить у нас на базі, закидує.
Casually граю клеми.
Йому ніхто не заважає.
Боже, чого
А, так це ми тут. Йо.
ні.
Щось не йде мені цей бластер, жесть.
Ну що бластер гівно.
Пшов. Думка пензика не враховується.
Ей. Я тут не пензлика на дельтавіста.
<laughs>
Отак от ти зі мною. Рендал це запам'ятає.
Ні! <clears throat> Все добре.
Ні, не запам'ятаю.
Вже не сидить.
Блін. А когось є камера забита хоч щось, ні?
Є!
Де клеми, де клеми?
Кошики закинь.
Ай!
Я не встиг. Заберіть, погнали. Добийте його, добийте його!
Треба було кричати ні!
В смислі, блін? В смислі, блін?
Прочара момент! Прочара момент!
Гоу!
Мені, в принципі, подобається.
Клеми як Рейнмейкер, там треба швидка зброя в основному.
Угу. Так. Бамбузер, наприклад.
<laughs> Ну.
Так, я роблю silly момент. Цей бластер тільки з моїм улюбленим шарком.
О, це моя школа, погнали. Я теж візьму.
<laughs>
Ви що візьмете?
Мій улюблений бластер.
СРАНІ бластери.
А, ні, бластер.
Це буде щось на кшталт двох парасоль, трьох парасоль, то що ми робили. <laughs> Тож нормально. Професійний бластер.
Рейдж бластер? Ну, точніше, а, ні, не рейдж, той, що проще.
Для тих, в кого ці клешні схожі на руки, знаєш, типу.
СРАНІ бластери.
Блін, він мене зловив.
Ай.
Хорош!
Нормально.
Де останній? Де останній?
Нема у них бікінів.
Є.
У них бікне.
Та срані бластери. Іди в сраку. До нас іде, до нас іде.
Я раз здох.
Холера.
Боже мій. Як я ненавиджу ці бластери. Та.
Небезпечно! Безпечно!
Брух.
Погнали. Я беру, погнали.
А ти береш? Поїхали, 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 поїхали. У нас три порісали, получается?
Та боже мій.
Ай!
Я затанчу Ренду.
Я ж знав. Ні-ні-ні-ні. Та ну.
Я колишній цей аероспрей main, нічого не знаю.
А я поточний Rainmaker main.
<laughs>
Rainmaker main.
Yes. Rainmaker main. <laughs>
Ні, щось я не вмію на це грати. Поки що.
Я не бачу, хто на них взагалі вміє.
300 золотих!
Три.
Що?
А ну, буде от, <laughs> кулачок.
Бум.
Бум!